Як не дивно, всередині лише два компоненти – брикетик з вермишеллю і пакет з приправами. Сподобалось, що солі в норму, що не відчувається сильної солоності. Бульйон дуже гострий. Це нова торгова марка. Вермишель величезна, майже як локшина, тільки трохи іншої форми. Ну, можу сказати, що мені сподобалось. Можна навіть поставити п'ятірку. Всім привіт! Пробачте, якщо звук буде не дуже гарний, тому що я записую на інший, на іншу апаратуру, вступ спеціально окремо, для того, щоб розповісти про історію. Сьогодні у нас буде порівняння вермишелей швидкого приготування Мівіна і Reeva. Чому саме такі продукти? Тому що Мівіна є найстаршою і найбільшою торговою маркою вітчизняного виробника продуктів швидкого приготування. До повномасштабної війни їх виготовляли у Харкові на заводі «Техноком», який увійшов до міжнародного концерну «Nestle». А віднедавна виробництво відновили, проте вже в зовсім іншому місці, не в Харкові, а у Волинській області. Стосовно Reeva, то це новий виробник, нова торгова марка, яка з'явилась з осені дві тисячі двадцять другого року. До цього на заводі, де її виготовляли, робили вермишелі і локшини «Rollton». Проте вони пішли з українського ринку, мотивуючи це ускладненням логістики і складною економічною обстановкою. Ну, але я думаю, справа банальніша, і вся річ в тому, що торгова марка «Rollton» не пішла з Росії, і, відповідно, було б зашкваром, щоб випускати продукцію під маркою «Rollton» і в Україні, і в Росії. Тому вирішили так перестрахуватись, і компанія Mareven Food Європа, яка займалась виробництвом «Ролтонів», знайшла собі нового інвестора, це компанія Gelmont Limited, і там стали випускати продукти швидкого приготування під іншим, як кажуть, теж відомим брендом Reeva, проте я про нього чую вперше. Але виходить так, що Reeva, ну, можна вважати конкурентом Мівіни. Тобто Мівіна і Reeva – це два конкуруючих бренди продуктів швидкого приготування. Тому, думаю, таке порівняння ну, цікавило давно, і це було лише питанням часу, коли до нього дійде справа. Ось настав час порівняти ці дві вермішелі швидкого приготування. Причому смаки тут дуже схожі, тому порівнювати буде легше. Ну а тепер ближче до справи. Першим номером буде вермішель Мівіна зі смаком курки не гостра, друге буде вермішель Мівіна зі смаком курки, але гострої. Далі буде Reeva зі смаком курки не гострої, потім буде Reeva зі смаком гострої курки і Reeva зі смаком грибів бонусом. Отже, Мівіна, вермішель швидкого приготування зі смаком курячого бульйону, вага стандартна п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих грами і коштувало це п'ятнадцять гривень без однієї копійки. Купляв два місяці тому. Не знаю, зараз ціни, по-моєму, приблизно такі ж самі. Є інструкція. Цікаво, що упаковка нова, раніше була зовсім інша упаковка. У складі відсутні підсилювачі смаку, що дуже дивно. А у складі вермишелі є крохмаль і клейковина, тому вермишель повинна бути смачною. Є м'ясо курки, що круто, ароматизатора я не побачив. Виробник не зазначена конкретна фабрика, на якій зроблено, але кажуть, що десь у Волинській області. Ось розпакував, як не дивно, всередині лише два компоненти: брикетик з вермишеллю і пакет з приправами. Олії нема. Написано, що вона вже в вермишелі. На пакетику ось написано курка, сайт, оце ку ар-код, щоб вийти на сайт. Ух ти, а тут як цікаво написано. Ну, непогано, гарно зроблено. А от брикетик з вермишелю, ну він такий виглядає якось не дуже. Просто один шматок, але закручений. Ну, самі бачите. Висипав приправи, чогось пахне е, томатами. Можливо, мені здається. Правда, при цьому присутній аромат курки. Вермішель вже заварилась, можливо, не дуже гарно, тому що чайник міг охолонути, поки я знімав дубль і фотографував. Видно, що вермішель не збільшилась в об'ємі. Ну, в усякому разі, не дуже то багато.
Бульйончик блідо-лимонного кольору. Видно петрушка, видно моркву. Тобто зелень є, але вона не дуже то різноманітна. Ну що, пробую. А, до речі, про аромат. Пахне жирною куркою, а, але аромат цей, скажімо так, нормальний. Сподобалось, що солі в норму, що не відчувається сильної солоності. Це плюс. По-друге, аромат. Бульйон дуже ароматний і схоже за запахом на курку. Як, як вдома робимо суп з курки, ось дуже схожий аромат. Ну і вермишель гарна. Правда, тому що тут не дуже то велике різноманіття зелені, лише петрушка і морква, то ставлю лише чотири. Але, в принципі, дуже гарно. Здивувало, що мало солі. Тому що зазвичай вермишелі роблять такі солоні, що їх не можна їсти. А тут воно не відчувається. Не знаю, можливо, десь на дні буде вся сіль, але поки що нормально. Можу сказати, що непогана вермишель. На четвірку. Наступна вермишель Мівіна теж зі смаком курки, але тепер гостра. Зі смаком курячого бульйону гостра. Упаковка не зелена, а червона. Намальований гострий перець з чесником. Цікавий склад. У складі є м'ясо курки, правда, механічного обвалювання, але і то непогано. І червоний гострий перець. Тут вказано перець червоний гіркий одна ціла сім десятих відсотка, тобто це багато, думаю, буде гостро. І ось така упаковка, вага зазначена. Традиційний мівінівський штрих-код з вермишеллю, інструкція. Так що буду готувати. Смак, звичайно, класичний, але за рахунок гостроти, думаю, він буде трохи пікантніший. Так, що ще забув сказати про ціну. Коштує вона аж шістнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Це дорожче на півтори гривні дорожче за негостру курячу вермишель. Що цікаво. Ну що, склад такий самий, в сенсі кількість компонентів. Брикетик з вермишелю і пакетик з приправами. Але от що цікаво, всередині багато крихти, проте брикет з вермишелі, ну, він вже кращий, ніж у попередньої. Бачите, який рівнесенький. Ну що, висипав приправи ось такого коричневого кольору. Аромат, як і у попередньої вермишелі, пахне якимось прянощами. Ну от, вермишель Мівіна зі смаком гострої курки заварилась. Вермишель збільшилась в об'ємі, тому що добряче запарилась. Сильніше підігрів чайник, щоб він був аж окроп. Дивимось, що вермишель збільшилась в об'ємі. Бульйончик коричневого кольору. Видно шматки моркви, петрушка. Ну, асортимент зелені невеликий, але добре, що хоч є. Бульйончик такий прозорий. Можна було б більше додати спеції, а так тут, наскільки я розумію, більше дев'яноста відсотків вермишелі, тобто приправ мало. Бульйон солонуватіший, хоча солі навіть трохи менше, ніж у звичайній курячій негострій. Після заварювання з'явився аромат курки. Ну і, звичайно, пахне трошки приправами карі. Бульйон дуже гострий. Проте, як і передбачав, завдяки гостроті смак здається кращий. Можливо, не так помітно те, що бульйон слабо насичений, а так з гостринкою воно все-таки додає смаку до солоності і до аромату. Тому, я думаю, можна цілком поставити навіть п'ятірку цій вермишелі.
Вона не дуже то яскрава така. Тобто, сподіваюсь, тарілку не треба буде довго драїти, щоб вона стала білішою. Вермишель, в принципі, непогана, хоча вона теж світла. Так що, ну, знову ж, курячий аромат зі спеціями, якимись прянощами, схожими на карі. Тому оцінка п'ять. Рекомендую.
One day later.
У мене вже настав наступний день. Ніч, звичайно, була неспокійною, тому що лапті знову бісились. Так що не виспався, але продовжу огляд. Отже, у нас вермишель швидкого приготування "Reeva" зі смаком курки не гостра. Це нова торгова марка, яка, яку виготовляють у Білій Церкві. Вага шістдесят грам, трошки більше, майже на один грам більше, ніж Мівіна, але ціна дешевша, одинадцять гривень сорок дев'ять копійок, по-моєму. А Мівіна коштувала п'ятнадцять, да, аналогічно, п'ятнадцять десь шістнадцять з половиною, по-моєму. Тому вермишель коштує дешевше. Це плюс. Будемо пробувати. Звичайно, важливо сказати про інгредієнти. Їх тут досить багато. На жаль, є підсилювачі смаку. У вермишелі є пальмова олія, тому та й таке. Але є томатний порошок, м'ясо курки, як і у мівіни. Солі начебто теж небагато, тому, думаю, на смак повинно сподобатись. Вміст упаковки Ріви трохи інший, ніж у мівіни. Тут аж три компоненти. Це брикет з вермишелі, пакетик з приправами і пакетик з олією. Тобто тут олія не в приправах, а окремо, і олія соняшникова. Ну так, як мінімум те, що компонентів більше, це, мені здається, плюсом. Ну, подивимось, яким буде смак. Процес приготування не знімав, та й що тут готувати? Висипати вміст пакета і залити окропом. І почекати, поки настоїться. Олія, звичайно, те, що хвалив олію, <laughs> то забруднив штани, тому що більша частина залишилась в самому пакетику, а не, у... а не додалась до вермишелі, так що таке. Але, як бачимо, ось у готовій страві є жир. Вермишель збільшилась в об'ємі, вона стала, стала такою здоровенною. Пробую.
Відчувається соняшникова олія, як не дивно. А бульйон більш солоний, ніж у мівіни. Тобто солі тут більше. І ще, що цікаво, відчувається якась гостринка. Ледве-ледве вловима така. Вермишель величезна, майже як локшина, тільки трохи іншої форми. Але за розміром як локшина. Аромат, аромат якийсь жировий. Так що, навіть попри те, що хотілося б похвалити, ну але, чесно, воно ніяке. Навіть не пахне куркою, а незрозуміло чим, якимось жиром. Та й сам аромат слабенький. Тому моя оцінка, на жаль, лише три. Ще одна вермішель швидкого приготування Reeva зі смаком гострої курки. Не люблю я курячі вермішелі, але що поробиш, це вважається основним смаком не лише в Україні, а й за кордоном, та й усюди, мабуть. Тому будемо дегустувати, що є. В принципі, склад я ну, не порівнював, але думаю, що він відрізняється не сильно, там пропорціями. Хоча гострий перець і там, і тут є, як не дивно. І тут його, ну, небагато. Гострого перцю, скільки тут його? нуль цілих дві десятих відсотки. Ну, це небагато. У мівіні більше було. Але подивимось, яке воно буде. Знову забув сказати про ціну. Два місяці тому ця вермишель коштувала дванадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Але це все одно дешевше мівіни з гострою куркою, яка коштувала аж шістнадцять з половиною гривень. При тому, що майже на один грам вона важила менше. Приправи не дуже то відрізняються від вермишелі Reeva зі смаком негострої курки. Не знаю чому. Пахнуть чимось томатним і трошки присутній відтінок карі, спеції карі. Олія погано вичавлюється, більше залишається в пакетику і ще в очі бризкає. Тому не знаю, можливо, це не такий вже й плюс, що олія в окремому пакетику йде. Але ось така. Руки знову будуть, звичайно, в жиру.
Тому це дискутивно, плюс чи мінус те, що є окремо олія. Вермишель Reeva зі смаком гострої курки вже заварилась. Видно, що є багато жиру. Вермишель збільшилась в об'ємі. Пахне, пахне жирною куркою карі. Мені такий аромат зовсім не подобається, але що вже поробиш? Треба дегустувати. Ну, і аромат. Бульйончик світлий. М-м. Солоний і гострий. Хоч і написано, що гострого перцю мало, але він дуже сильно відчувається. Десь таке, як мівіна з гострою куркою. Хтось, звичайно, скаже, що це слабенько, не гостре. Ну, якщо порівнювати з китайською вермиш... з китайською локшиною, то, мабуть, так. Але для мене це гострий смак. Бульйончик солоний, вермишель. До речі, відчувається присмак імбиру. Але от що добре, що куркуми поклали не занадто багато, бо у Rollton бульйон був такий жовтий, що потім важко було одмити. Тут воно не настільки насичений колір. Вермишель виглядає пружньою. Вона така величенька, схожа на локшину за об'ємом, тільки форма інша. Ну, що можу сказати? За рахунок гострого перцю сприймається трохи краще. Плюс солі тут в міру. Але от сам аромат мені не сподобався. Однак, думаю, що можна поставити чотири. Навіть незважаючи те, що не подобається аромат. Пахне куркою карі. Є такий аромат, є такий різновид вермишелі. Ну, і нехай буде. Думаю, комусь може сподобатись. Тобто, це непоганий, ну, непоганий смак вермишелі, але мені він не сподобався. О, до речі, тут ще видно олію. От так добре видно, що багато, багато жиру. Тому в цілому, думаю, можна поставити чотири.
І на завершення ще одна вермішель торгової марки Reeva вже зі смаком грибів. Нарешті щось інше, тому що курячі смаки вже набридли, аж чотири курячих смаки за один раз. Ну, це перебір. Ось намальовані печериці і цибулька. Ну, цибульку я не люблю, але гриби з цибулькою – це класика. Склад схожий, також підсилювачі смаку є в приправах. Проте є сушені печериці аж нуль цілих два десятих відсотки, але й то добре. Вага шістдесят грам, коштували так само, як і зі смаком гострої курки, дванадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Але в будь-якому разі це все одно дешевше, ніж Мівіна. Ну і, до речі, грибну мівіну я поки що не бачив у продажу, а от Reeva зі смаком грибів є. Вермишелька тут така трохи корявенька, кривенька, але ж нам не для виставки, а для того, щоб їсти. Все одно ж воно буде все розламуватись і кластись в тарілку. Ну а набір приправ і олії ідентичний до інших смаків. Висипав приправи, дуже пахнуть грибами. Аромат такий сильний. Вермишель Reeva зі смаком грибів. Як бачимо, бульйончик темний. Не знаю, які там барвники використовуються, зараз подивлюсь. Начебто нічого такого незвичного не написано. Барвника навіть не побачив. Не знаю, за рахунок чого такий колір. Тут повинен бути карамельний барвник, цукровий колір Е сто п'ятдесят, але я його тут у складі не знайшов. За рахунок чого такий колір, не зрозуміло. Стосовно аромату, відчувається сильний аромат грибів. Такий потужний і ледве-ледве такий нотка сушеної цибулі. Пробую на смак. В цілому бульйон виглядає прикольно. Дивно, що він темніше, ніж зі смаком гострої курки. Єдиний нюанс – вермишель чогось погано заварилась. Важко щось сказати, тому що вермишель не розварилась. Ну, але аромат грибів прикольний, сильний, бульйон помірно солоний.
Зелені, звичайно, хотілося побільше, але така сама претензія і до інших смаків Ріви, і до Мівіни. Тому не знаю. Можливо, так і треба. Але я бачив вермишелі і локшини, де було більше зелені і овочів. Ну, можу сказати, що мені сподобалось. Можна навіть поставити п'ятірку. Угу. Дуже гарно, дуже смачно. Звичайно, ароматизатор хімічний, але, але так у багатьох виробників, особливо у вітчизняних. Тому оцінка п'ять. Ну і про підсумки. Що можу сказати? Мівіна і Reeva – це зовсім різні вермишелі. У кожній з них є як плюси, так і недоліки, тому не можна сказати, що вони чимось так кардинально відрізняються. Ну, вони десь на одному рівні, скажімо так, на одному рівні. Мівіну хочеться досолити, у Ріви із солоністю нормально, але є претензії до вермишелі зі смаком негострої курки. Вермишелі різні, але ну, в цілому можна сказати, що вони десь на одному рівні. І ще одне. Reeva все-таки відрізняється від Rollton. Не можу сказати в кращий бік чи в гірший. Ну, якщо порівнювати зі ну, смак гострої курки, то, звичайно, Reeva набагато краще, бо Rollton був солодкий і там багато було куркуми, а тут у Ріви з цим все нормально. Тому якось так. Можна сказати, що десь плюс-мінус Мівіна і Reeva на одному рівні. Ну і, ну, у всякому разі, у мене склалось таке враження. Пишіть і ви свої думки, чи коштували ви оновлену Мівіну і нову Ріву, і які, і який виробник із них сподобався більше. Ну, у мене на цьому все. Ще невеличке таке оголошення, що наступна дегустація вийде десь через місяць чи півтора, тому можете відпочивати. Ну, а на цьому у мене все. До нових зустрічей. Дякую, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення.